У Севастопольській міській держадміністрації відбулось засідання колегії. По завершенню заходу голова Севастопольської міської держадміністрації Володимир Яцуба відзвітував представникам ЗМІ про розглянуті проблемні питання життя міста і можливі варіанти їх вирішення. Подробиці у наступному сюжеті.
Колегія міської держадміністрації була скликана для розгляду та вирішення злободенних питань. Цього ж разу на засіданні були розглянуті проблеми, які виникли у дотриманні законів та Конституції працівниками Севастопольської міської держадміністрації та службовцями Міністерства внутрішніх справ, а також дотримання норм містобудування з боку інспекції державного архітектурно-будівельного контролю у місті Севастополь.
На коллегии рассмотрено два вопроса. Первый вопрос о взаимодействии соблюдения государственной администрации и Министерства внутренних дел в Севастополе, обеспечения соблюдения законности и Конституции.
З приводу даного питання було вирішено продовжувати дії з надання допомоги правоохоронним органам та створення сучасних методів боротьби з правопорушеннями завдяки запровадженню програми контролю за службами та підрозділами.
И второй вопрос, очень важный, который, я уверен, и вас беспокоит и интересует, это информация инспекции архитектурного строительного контроля ГАСКО по соблюдению и соблюдению порядка и законов в случае нарушений решений, принятых решений городской властью. Главный проблемный вопрос – это соблюдение через решение судов исполнения наказания нарушителей на территории города Севастополя. Больше пяти миллионов невзысканных штрафов, то бишь инспекция принимает решение, добивается в сложных условиях решений судов, а Васька слушает да ест. Мы проголосовали, приняли решение обратиться в Министерство юстиции, помочь нам в принятии решений, которое позволит жестко контролировать соблюдение закона и выполнение штрафных санкций, которые в том числе и помогут пополнить бюджет.
Стосовно другого питання були розглянуті всі проблемні об'єкти, які добре знайомі мешканцям міста, які проживають за адресами Новоросійська п'ять, Кріпосний чотири Б, Радянська шістнадцять та інші. З цього ж приводу Дапком проаналізував рішення видачі схвалених декларацій і чотириста тридцять несхвалених декларацій. Однією з цікавих пропозицій для реалізації у новому році, за словами керівника Севастополя, є реконструкція Малахового кургану.